У селі Жовтневе Білопільського району відбулося велике свято спорту, головним елементом якого стали змагання з боротьби сумо серед дітей. Відвідав турнір і наш журналіст Антон Проценко.
Змагання з вільної боротьби сумо зібрали вісімдесят спортсменів віком до п'ятнадцяти років. Для багатьох із них це перший турнір у житті, а значить, і суперники виявилися непростими. Наче в голлівудських бойовиках довелося згадувати настанови тренера.
Трудные были, но я их поборол, потому что э, Сергей Константинович нас научил, что делать в каких ситуациях.
Я занял второе место.
Как тебе тяжело было в этом турнире участвовать?
Да.
Расскажи вообще о турнире, как тебе понравилось участвовать, нет?
Да, понравилось.
Что именно понравилось?
Э, бороться и смотреть.
Та на килим виходили не лише новачки, виступали і вже досвідчені спортсмени, як от Назар Мельник, котрий у категорії до сорока п'яти кілограмів виборов срібло чемпіонату України, а нещодавно став п'ятим на чемпіонаті Європи серед кадетів, що відбувся у білоруському місті Ліда.
Самое было тяжело это на чемпионатах Европы. Там приезжали с многих стран, ну, некоторые тренировались годами.
Для федерації, що існує в області лише другий рік, подібні турніри – це великий прогрес.
Це якби покращений вид спорту вільній боротьбі, і дітям краще боротися, ніж, ніж, ну, ніж вільній боротьбою, займатися сумо. Отак. Це дає дітям поштовх і наснагу для, для того, щоб вони могли змагатись на змаганнях.
Крім змагань, спортсмени переглянули концерт танцювальних колективів із обласного центру та парад вишиванок, покуштували солодкого плову і заспівали разом пісню про Україну. А за свої звитяги отримали спортивні костюми та нагороди від спонсорів і обласного осередку Національного олімпійського комітету.
Планируем в ближайшее время открывать секции не только в Жовтневом, но и в других районах области. Вот, и не только борьбы, а и в других видах спорта.